Тема. Я її назвав таким голосною назвою «Передбачення другого приходу Ісуса Христа». Досить багато людей намагалися його передбачити, і багато з нас, вони очікують приходу Ісуса Христа зараз, правильно? При своєму житті. Хотілося би знати, що Ісус Христос прийде, коли ще ми будемо живі. Хотів би, щоб ми пройшлися трошки по історії очікування другого пришестя Ісуса Христа. Євреїв, 11 розділ з 37 по 39 вірш. Їх каменували, перепилювали навпіл, вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах, в земних яругах. І всі вони, засвідчені вірою, не одержали обітниці. Вірили, що Христос прийде, і Христос не прийшов, не одержали обітниці. 1 Солунян, 4 розділ з 15 по 17 вірші. Це говоримо вам Словом Господнім, що ми живі, які залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі, потім ми, живі, які залишимося разом з ними, будемо підхоплені на хмари, назустріч з Господом у повітрі, і так завжди будемо з Господом. Ми бачимо, що Павло вірить, що Христос прийде коли? При його житті. Ідемо далі до інших пророків Божих. Елен Вайт. Це цитати з Review and Herald, був такий журнал, і також свідчення для церкви. Ще трохи, і деякі з нас, хто живе на землі, побачать виконання пророцтва і почують голос Архангела і сурми Божої, які луною лунатимуть у горах, на рівнинах, а також у найвіддаленіших куточках. Вона вірила, що от ще буквально трошки. Далі. Мені показали тих, хто був присутній на конференції. Ангел сказав, деякі з них стануть їжею для червів, деякі будуть виставлені останнім семи карам, а деякі будуть живі і залишаться на землі, щоб преображатися при явленні Христа. Елен Вайт також вірила, і їй було показане видіння того, що Ісус Христос має прийти, і це все має відбутися ще при її житті. Але ми бачимо, що цього не відбулося. Згадаємо гоніння при Радянському Союзі. Чи чекали люди приходу Христа, коли були гоніння на християн?
А які були для цього підстави чекати? Які ознаки були другого приходу?
Дуже багато говорилося про мир і безпеку в усьому світі.
Угу. Про мир і безпеку. Дивіться, війна закінчилася. Пам'ятаємо, да, по-перше, війна, а по-друге, після війни почалися і гоніння на християн також. Ну, християни думали, що певні гоніння почалися. Зараз свідки Єгови в Росії думають, що на них гоніння, тому що вони заборонена організація там. Ми бачимо, що у 90-х та нульових християни, дивлячись, наскільки швидко деградує суспільство, тому що, да, коли залізний занавіс впав, все те, що не виносилося на все, не оприлюднювалося, люди мали змогу це все побачити тепер. І християни, звісно, почали думати, що як настільки грішний світ, то ще не скоро, то вже зовсім скоро прийде Ісус Христос. І через це вони не завжди будували далекоглядні плани. Хтось розумів, що треба планувати, якби Христос прийшов через 100 років, а жити так, ніби Він прийде сьогодні. А деякі настільки вірили, що Він прийде ось зовсім скоро, що навіть хтось жертвував своєю освітою, будівництвом своїх будинків тощо, тому що щиро вірили, що Христос зовсім скоро прийде. Але, на жаль, ми бачимо, що Христос досі не прийшов. В наш час, коли ми дивимося на останні події у світі, на війну, хоч це не така велика масштабна війна, але також в неї втягнуто досить багато держав у цьому світі. Ми бачимо деградацію суспільства, ми бачимо суспільство, яке узаконює гріхи, яке узаконює однополі полові зв'язки. Ми бачимо ось таку деградацію дуже сильну навіть багатьох церков адвентистів сьомого дня, якщо подивитися на Європу. Церква помирає, тримається в багатьох місцях через тих, хто мігрують туди. А так церква там і алкоголь вживає, і займається іншими не дуже гарними речами. І ось дивлячись на це все, ми розуміємо, що зараз начебто світ підходить під критерії того, що Ісус сказав, коли Син людський прийде на землю, чи знайде він віру тут. Знову таки, чи очікуємо ми, що Христос прийде, коли ми будемо живі?
Так а для чого нам очікувати?
Я погода.
Нам треба готуватись до зустрічі з Христом, а не очікувати.
Готуватися, да, але дивіться, апостоли очікували, всі, хто говорили з Богом тет-а-тет, вони очікували Його пришестя під час їхнього життя. І вірили, що це відбудеться. І тут питання до нас, а чи повинні ми вірити в те, що Христос прийде при нашому житті?
Хочеться вірити.
Хочеться вірити, да? Але якщо ми подивимося так раціонально, да, розумом на ті факти, які в нас є, що ті вірні люди вірили, але це не відбулося, обітниця не виповнилася, да, вони не отримали винагороди, то постає логічне питання. А чи правильно буде вірити в те, що Христос прийде при самому нашому житті? Повинні очікувати ми пришестя Ісуса Христа так чи інакше, це 100%. І готуватися до нього ми 100% маємо.
Смерті вже біля нас.
Але питання, да, як нам очікувати пришестя Ісуса Христа? Я хотів би, щоб ми з вами подивилися на Біблію. Перший текст, який ми хотів би, щоб ми відкрили, це Євангеліє від Матвія, 24 розділ, 14 вірш. Ви його всі добре знаєте. І ця Євангелія Царства буде проповідуватися по всьому світі на свідчення всім народам. І тоді прийде кінець. Очікування Христа, який це? Як виражається очікування Христа в житті віруючої людини? Служіння. Тобто очікування Христа – це не зовсім очікування в нашому розумінні. Знаєте, коли ми очікуємо поїзда, ми просто сидимо в залі очікування і його чекаємо. Ми не допомагаємо машиністу цей поїзд притягнути до нас на колію. Але очікування Христа – це трошки інший процес. Ми читаємо, що коли буде проповідуватися по всьому світу і всім народам, тоді прийде кінець. Тобто очікування Христа – це не є пасивний процес, коли ми сидимо зі складеними руками і чекаємо його прихід. Саме ті, хто пасивно чекають на Христа, не дуже то насправді його чекають. Тому що ми розуміємо, що коли Христос прийде, то ми не зможемо сказати, що коли Він був голодний, ми його накормили, що коли Він був спраглим, ми його напоїли. Тому люди, які не активні в служінні, вони та й не зовсім та й чекають приходу Ісуса Христа при їхньому житті. Це важливо розуміти. Хотів би з вами пригадати притчу про таланти. Вона записана в Євангелії від Матфія, 25 розділі, з 14 по 28 вірші. Ми все зачитувати не будемо, просто пригадаємо. Пам'ятаємо, роздав господар комусь один талант, комусь два, комусь 5 талантів і пішов. Два слуги його підданих, вони ці таланти примножили. Там, де 5 було 10, там, де 2 було 4, а там, де 1, він його цей талант закопав. І коли хазяїн прийшов, Він оцінював роботу тих людей, кому він ці таланти довірив. І тут ми бачимо, що зображується те, як ми повинні очікувати приходу нашого Господаря Ісуса Христа. Господар дав різну кількість талантів. І всі слуги очікували його повернення, тому що всі слуги знали, що він повернеться 100%. І кожен з нас, хто тут сидить, знають, що повернеться Ісус Христос. Але дії цих слуг відрізнялися. Вірні слуги робили це активно. Вони примножували ті таланти, які їм довірив Ісус. Вони очікували приходу і при цьому робили те, що Він їм доручив, примножували те, що Він їм дав. Таким слугам було дуже приємно бачити Господаря, коли він прийшов. Чому? Тому що вони знали, що вони хороші слуги, вони виконали те, що їм доручив їх господар, і він їх похвалить. Вони не чекали, склавши руку, але робили роботу. Інший слуга також чекав на господаря. Але ми можемо який висновок зробити з тих слів, які цей слуга говорить господарю? Які слова? Давайте, в кого відкрите? Що сказав цей слуга, який не примножив, а закопав свій талант?
Живеш там, де не клав.
Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: "Пане, я знаю тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав.
Угу.
Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє".
Да. Тобто слуга каже, ти злий, а по факту він через те, що він невдаха, він звинувачує свого хазяїна. Ти жорстокий, ти злий, хоча ми бачимо, що він гарно поводиться зі своїми слугами, дає їм довіряє управління. Раб, що не примножував, що дав йому господар, не любив господаря, не хотів бачити його та був покараний за свій пасив в очікуванні. Бачимо, що да, хазяїн його потім покарав. І віддав цей талант тому, в кого було 10. Пригадаймо текст, який каже про другий прихід Христа. За якої умови він буде відбуватися? За умови активного служіння церкви, правильно? За умови активного служіння церкви. Немає активного служіння церкви, немає другого приходу Христа. Церква сама винна. Тут ми можемо відповісти на питання, чому апостоли, Елен Вайт, герої віри, зазвичай чекали Христа під час свого життя. Тому що це могло статися, якщо б люди були активними. Якщо б люди не почали просідати у служінні, якщо б вістка з такою ж інтенсивністю розповсюджувалася, як під час таких пробуджень, то Христос дійсно прийшов би раніше. І Елен Вайт про це пише, що якщо б церква виконувала свої обов'язки по розповсюдженню Євангелія набагато, з більшою ревністю, Христос би вже прийшов.
І тому ангел їй і каже, що Христос прийде, але це було умовне. Прийде за умови, що Євангеліє буде розповсюджуватися з такою ж силою, як і почало. Чому це так важливо? Це дасть змогу кожній людині зробити свідомий вибір або в сторону Бога, або в сторону сатани. Вчора ми трошки згадували про це, да? Про жнива. Коли закривається двері благодаті, слідчий суд закінчився, судьба кожного, доля кожної людини, вона вже визначена. І тут дуже важливо, щоб це було справедливо. Бог не буде несправедливо осуджувати людей на смерть. В Церкві Божій є місія людям про цей вибір розказати, і не просто розказати, отак от швирнути цю істину в лице, а дуже з великою любов'ю. Ми знаємо також ще один факт. Зараз що на небі відбувається?
Слідчий суд.
Слідчий суд. Але, і ми знаємо, да, цей слідчий суд, він йде вже майже 200 років, і це не тому, що Бог не вміє швидко читати справи людей. Це не тому, що Бог повільно думає або повільно виносить рішення, або їм треба стосовно кожної людини збиратися по одній годині нарадою. Це відбувається, тому що він все ж таки орієнтується на нас. Слідчий суд може закінчитися в одну мить. Бог може це зробити в одну мить. Слідчий суд, він не відтягує. Другий прихід Христа відтягує, відтягують це тільки наші дії або наша бездіяльність. Христос не прийде швидше, якщо ми придбаємо розкішне авто, велику хату, навіть кращий телефон для себе. Але якщо ми це все будемо придбати, да, якщо ми це придбаємо для того, щоб це служило Господу, якщо це все буде служити розповсюдженню Євангелія, то від цього прихід відбудеться швидше. Тобто Бог не проти того, щоб ми гарно робили, гарно заробляли, а питання в тому, яка в цьому є мета. Важливо розуміти, да? Бог дав нам талант, і Він хоче, щоб ми цей талант примножили і що зробили? Йому віддали. А потім Він нам дасть ще більше, якщо ми віддамо йому цей примножений талант. Але він має розуміти, що ми можемо це примножувати і не забирати, не присвоювати собі. Якщо подивитися об'єктивно на проблему, то ми розуміємо, що навіть якщо ми будемо максимально активні, то от якщо взяти конкретно нашу громаду, да? Якщо наша громада стане, от кожен член церкви буде там один день повністю в тижні виділяти для служіння. Я думаю, що тоді тут би місця не вистачало би. Але проблема залишається в тому, що багато інших церков також далі будуть залишатися пасивними. І ми, які будемо дуже чекати приходу Христа, бо наче здається, що діло та Боже швидко йде, да, і вже прихід Христа швидко, багато хто залишиться пасивним, і ті, хто очікував Христа раніше, служили йому все життя, не дочекалися, то і ми можемо, да, не дожити до цього моменту. Ми можемо думати, що Христос прийде, але Він не прийде. Може ж таке статися, да, що Христос при нашому житті не прийде. Може. Але праця має бути постійною. Євангелія від Матвія, 24 розділ, 45 по 51 вірш. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого поставить пан над своєю челяддю, щоби вчасно давати їм їжу? Блаженний той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Запевняю вас, що він поставить його над усім своїм маєтком. А коли той злий раб скаже своєму серці: мій пан запізнюється, тобто не прийде при моєму житті, да? Колись тоді прийде, і почне бити своїх товаришів, а їсти й пити з п'яницями, то прийде пан того раба в день, у який не сподівається і в годину якої не знає. Розітне його навпіл і визначить його долю з лицемірами, там буде плач і скрегіт зубів. Ця притча дуже добре показує, що Христос може прийти непомітно, особливо для кого? Хто не чекає. Да. Коли ми нічого не чекаємо, то все відбувається в нашому житті непомітно. І нас дуже просто, да, несподівано, і нас дуже просто здивувати. От, і ми проспимо просто і недільний закон, і все інше. Нам буде здаватися, що ще не скоро. От, але ми розуміємо, що очікування Бога – це постійне служіння Йому, це постійне перебування в стані очікування Ісуса Христа. Тут важливо розуміти ще одну важливу істину, яку можна виразити висловом, який я не пам'ятаю, де і від кого почув, але він добре закарбувався в мене в голові. Ніхто не чекає Христа довше, ніж своє земне життя. Ні для кого двері благодаті не закриваються пізніше, ніж стільки, скільки він проживе на землі. Коли людина помирає, її життя переривається, то двері благодаті закриваються, і її судьба буде вирішена. Чи туди, чи сюди. Ніякі молитви, ніякі свічки, нічого вже не зможуть її спасти від тієї долі, яку вона собі за життя зробила. Да?
Прийняла Христа або не прийняла у своє серце, от від цього буде залежати. І тут наступне питання, одне із останніх питань. Хто може сказати, що буде живий через одну хвилину? Ніхто. Особливо зараз, да? Зараз війна дуже наочно нам зобразила, як людина може бути в один момент жива, а в інший момент в її квартиру може прилетіти шахед або якась інша летюча нечисть. І ні одна хвилина, навіть мить нашого життя, вона не в нашій владі. І наше очікування нашого Господа може закінчитися будь-якої миті. Навіть зараз, під час цієї проповіді. Тут спливає ще одна грань того, що таке є правильним очікуванням Ісуса Христа. Окрім того, що це має бути працею, дорученою нам Богом, це має бути життя, що кожної миті віддане Христу. Я тут не кажу, що ви маєте кожну годину присвячувати саме служінню Ісусу Христу. Але кожна ваша година і кожна ваша мить має бути віддана Ісусу Христу. Яким це чином відбувається? Наше життя, воно має таку властивість, що якщо воно не віддане Ісусу Христу, воно автоматично стає віддане сатані. І якщо воно зараз віддане сатані, воно водночас не може бути віддане Христу. Якщо ми зараз проводимо час на території сатани добровільно, то у цей момент ми на його стороні. Якщо ми в цей момент помираємо, ми помираємо не з Христом, а із сатаною. Якщо навіть одна година часу нашого життя в тиждень віддана сатані, якщо ми годинку в тижні дивимося якийсь фільм, бойовичок, якийсь серіальчик, я не знаю, що ще, в когось, ну, по-різному це відбувається. Але ви розумієте чітко, що зараз ви проводите час не з Богом, точно. В цей час, у цей самий момент, сатана має змогу забрати вас назавжди. Ви не знаєте, що з вами може відбутися. У вас може бути серцевий напад, якийсь тромб відірватися, будь-що може відбутися. Але у цю мить ви свідомо обрали бути не з Ісусом Христом. Тут важливо те, як ми відносимося до нашого часу і до вибору кожного дійства в нашому житті. Це не каже про те, що ми не можемо відпочивати. Але який відпочинок ми обираємо? Це не каже про те, що ми не можемо розважатися. Але питання, які розваги обирати?
Завжди перед нами стоїть вибір. Ми пам'ятаємо, в ізраїльському народі люди інколи чинили дуже безглузді речі, і це був, знаєте, неправильний вибір буквально не на довгий проміжок часу. Але вони за цей період встигали бути покарані Богом. Пам'ятаємо Ананію і Сапфіру. Час благодаті для них закінчився, коли вони вирішили ось на цей час. Вони служили Богу, але вони трошки вирішили побути на стороні сатани. І оцей час Бог прибрав свій захист. Це не говорить про те, що Бог їх вбив. Знаєте, смерть – це просто відсутність Бога. Бог просто відійшов від них, і вони просто померли миттєво. Ми можемо відпочивати від Бога, а можемо відпочивати для Бога. І тут питання, що ми в нашому житті більше хочемо робити? Повідпочивати від Бога або для Бога. Тему останніх жнив, яку ми вчора розбирали, вона дуже актуальна в нашому житті, незалежно від того, коли прийде Ісус Христос, через 10, через 20 років або ж завтра. Тому що ми не владні над своїм життям, ми не знаємо, коли настане година суду над нашим життям. Уявіть собі, що двері благодаті закрилися прямо зараз. На якій стороні б ви опинилися? От проаналізуйте своє життя, от на якій би стороні ви прямо зараз опинилися? Чи змогли б ви сказати, що виконували справу і примножували ті таланти, які довірив вам Христос для слави Його, а не для своєї? Чи змогли б ви сказати, що ваші розваги, ваше дозвілля, ваш відпочинок – це на Божу славу? Якщо так, то слава Богу. Кожен з нас має рухатися в цьому напрямку, аналізуючи кожну мить свого життя. Наприкінці хотів би зачитати текст, який записаний в Євангелії від Луки 12, 35, 37. Хай будуть підперезані ваші стегна і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля. Як прийде він і постукає, тож відразу відчинять йому. Блаженні ті раби, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Запевняю вас, що підпережиться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. Будемо очікувати Ісуса Христа, але робити це не так, як ми очікуємо поїзд на вокзалі, а так, як це описував сам Ісус Христос. Амінь.
Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти нагадуєш нам, що наше життя, воно не в нашій владі, за те, що за кожну мить ми маємо дати відповідь перед Тобою. Ми маємо дати відповідь самі перед собою, тому що важливо розуміти, на чиїй стороні ми зараз знаходимося, на чиїй стороні знаходиться більшість нашого життя. Якщо ми зараз помремо, якщо зараз скінчиться наше життя ось цю мить, то який час буде більше переважати? Час з тобою чи час з твоїм ворогом? Більше сил кому ми віддавали? Тобі чи твоєму ворогу? Боже, дай нам, будь ласка, глибоко усвідомлювати те, що велика боротьба – це абсолютно реальна річ, і вона відбувається прямо тут і зараз, на цьому місці, в серці кожної людини. Боже, дай нам розуміти, що перед кожним із нас стоїть вибір. І через те, що Ти Богом є любові, який вирішив не обмежувати нашу свободу, Ти сам себе обмежив в тому, що Ти не можеш примусити нас бути вірними Тобі. Тому побуджуй нас це робити. Не змушуй, але побуджуй, живи в нашому серці і дай нам впустити Тебе в себе. Амінь.